О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся. О всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, и изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже милостивно нынешнее благодарение и мольбу удобно помиловати нас, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже не возгнушатися благодарением нас, непотребных рабов своих, еже о приятых от Него благодеяниях во смиренном сердце приносим, но яко кадило благовонное всесожжение тучное благоприятно Ему да будет, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже ныне послушати глас. Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Вся камера мокрая. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Делаем круг.
Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, и о господине нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и о господине высокопреосвященнейшем митрополите Симеоне, и о господине высокопреосвященнейшем непотребни Твоему благоутробию спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси за
Підтримували цю ідею, вона була матеріалізована фактично Я свідомий того, що доведеться багато працювати в цьому храмі, а головне багато молитися для того, щоб відновити той дух, дух намоленості храму, віри, віри, яка б стверджувалась у практичному житті, для того, щоб кожна людина могла відкрити для себе тут правду, відкрити істину, а головне знайти підтримку. Сьогодні, як ніколи, я це добре розумію, в тому числі в нашому Поліському краї, людям потрібна підтримка, порада для того, щоб вони могли випростатися, для того, щоб вони могли жити. Бо так склалося в нашому житті, ми весь час плануємо жити. І розпочинаємо життя тоді, коли вже для цього немає абсолютно можливості. Тому побажання одне, для того, щоб ми жили. І владикою Гурієм, я сьогодні радий його бачити, і всіма сподвижниками, які сьогодні тут присутні. Я думаю, що ми всі разом сьогодні повинні побажати міцного здоров'я блаженнішому Володимиру, бо це справді людина, яка є пастирем. І людина, яка потрібна сьогодні нам, і потрібна буде завтра, і потрібна буде завжди. Бо спілкування його дозволяє кожному з нас укріпитися у вірі. Він випромінює добро, він випромінює щирість, він випромінює оту духовність, без якої не може встояти жоден народ, не може утриматись жодна держава у цьому бурхливому життєвому морі. Тому сьогодні, ваше Високопреосвященство, вам здоров'я, такої ж
Воздвиженського храму. Рік тому ми з вами воздвигли хрести на цей храм. Так трапилося недобре, що із 75 років існування області, 70 років Хрестовоздвиженський храм не бачив на собі хрестів, стояв і сумно дивився на нас. Ми поправили цю затяжну помилку, провину перед православними і Богом. І я сьогодні, як представник виконавчої влади, хочу попросити вас, пробачте, будь ласка, нашим попередникам, які не зуміли своєчасно віддати вам цю святиню.
Ми вам пообіцяли, що будемо обов'язково, якщо пообіцяли, робити те, що потрібно людям. Президент Янукович нас, чиновників, постійно навчає. Ідіть до людей, запитуйте їх проблеми, допомагайте.